Всім привіт, з вами Альона Джек, і в цьому відео я вам покажу одразу три нові настільні гри, дві з яких я замовила з Temu, які зараз популярні, так як однієї я не знайшла більш дешевої на сайтах, а вона там самий пластик, а інша я не знайшла у нас взагалі, так що я замовила з Temu. А поки я чекала, поки мені знайдуть цю посилку з моїх, я купила ще одну настільну гру. Є така оригінальна в нас, але це якийсь такий аналог, більш дитячий. Але я вже пожалкувала, що не знайшла оригінал, тому що ця в мене трошечки поламалася. З Temu я замовила ще е, дві лампи. Е, одна з яких це отаке, отакий от місяць, але він не такий, як я хотіла. Хотіла подешевше, в итоге вийшло чорті що. Е, це з пластику, я еле зібрала, я навіть не знаю, чи це правильно чи ні. Інструкція була порвана, вона приїхала мені в порваній коробочці, я це просто вже давно розпакувала. У мене вже три тижні лежать ці настільні ігри, я не можу їх привезти до своїх в село, щоб пограти, то що я не можу їх ніяк розпакувати на відео, а мене просять, щоб я їх привезла, але я їх не привезу, поки я їх не розпакую. А я їх не розпакую, тому що ніяк не можу сісти зняти вам відео. Тож, місяць повинен... Я хотіла таке, знаєте, велике в інстаграмі, там всякі там відосики попадалися такого розміру. Мої подруги Марі, є таке, є таке, отаке. Тільки оце у нас дерев'яне, і вони воно якось так по-другому складається. У мене це пластик. Тут було один, два, три фігурки, вони всі отакі, отакі. Я щось таке собрала, що воно стояло. Місяць отакий. Ні, воно, в принципі, світить нормально, але це не те, що я хотіла, то що я хотіла дерева більше. А це таке сорок гривень чи п'ятдесят було, а та штука п'ятсот стоїть, типу, в інстаграмі. Ну, це те, що я де знаходила ще колись, колись там дві тисячі дев'ятнадцятий двадцятий роки, типу, ще тоді його хотіла собі. Е, тут витягалося ж це ж як в стандартних лампах, нажимається кнопочка, воно так світить білим. Там були різні варіанти, там був такий, отакий щас світить, у мене щас замість моєї лампи, яка завжди мене підсвічує, а вона в мене там стоїть десь на задньому плані, на столі, то я не хотіла її сюди переносити, думаю, дерево нормально світить, хай. Дерево з Аврори, я шукаю інші дерева, але знайшла тільки таке, зараз я вам його покажу, отаке знайшла тільки. Ну, я шукаю інші. Перейдемо назад до <laughs> місяця. Пластик, батарейки такі кругленькі, маленькі, як в старих таких телефончиках, коротше. Ті, що з музикою були, коротше, я стара. Ем, там була ця, на вибір, е, три сяйва, такий холодний білий, потім отакий, як у мене дерево, і третій, я не пам'ятаю, який, я, коротше, вибрала холодний білий, думаю, пофіг. Е, дальше. Слідущу лампу ви теж, мабуть, бачили в TikTok. Вона є в більш великих форматах, я замовила її за вісімдесят гривень, вона просто потрясно світить, отака, може ви її бачили. Тут такий провід метровий, даже може пів метра, не знаю. Я як її побачила, така вона, блін, маленька, хоч би робила. Вона офігенно робить, до неї йде отакий пульт. Тут у нас дві мікропальчикові батарейки.
Сама лампа підключається по ю ес бі, у мене вона в удлинитель встромлена, нафіг мені треба той блочок шукати. Я її, оця, оця фігня, вона металева, я її вкручувала в підставку окремо. Оця фігнюшка, вона регулюється. Но я не хочу цього робити, вдруг воно ще поламається, бо воно все-таки з Аліекспреса або щось типу того. Тут така, не знаю, як це називається, не пам'ятаю. Коротше, зараз я вам покажу, як вона світить. По-перше, тут є кнопочки включить-виключить, далі додати яркость, збавить. Ем, оце чисто цвіт, я не знаю, чим оці штуки відрізняються від оцих. Це, коротше, різні цвіта. Е, оце, зараз я покажу, як воно там, коротше, воно там блимає, дуже прикольно. У мене хлопець спав, я така включила, він такий, та блін, поки мені в камеру тикає, я така, ні, все, дивись на це. Він каже, що ти мені за дискотеку зробила? Так, включаємо. По-перше, як я включаю її в удлинитель, то вона зразу світиться, а потім її треба віддільно виключати. Ось, на себе покажу її. Вона така радужка. Я щас осліплю, чесно кажучи. На камеру воно хреново якось світить, а от якщо на себе світить, то, бачите, ні, взагалі красивенько, мені нравится. А, дальше. Яркость я не поняла, де спочатку робити. Так, спочатку вам покажу цвіта. Червоний, е, менш червоний, жовтенький, жовтий. Хрена не бачу. Темно, це темно-зелений, це більш зелений, це більш зелений, це такий вообще салатовий, отакий зелененький. Дальше відтінки синього, вообще-то. Ну, це відтінки синього. І оце, що я сказала, розділ, це, коротше, я держу, вона ж стоїть, може. Ем, е, смуз, не знаю, англійський, коротше. Е, блимає, потім фейд. Отак, плавненько переливається. Да, ось ці так, плавно переливаються. Е, стробі теж щось переливається. І флеш теж блимає. Я хотіла б пробувати на цвітах, типа, добавить яркость і збавить яркость. Но я не понимаю. Воно, типа, це добавить, збавить яркость не робить. Но тут ще є такий розділ білий включать. Ну, тут білий, я б не сказала, тут якась радуга. Дальше. Я збавляю, добавляю, воно нічого. Червоний, що не бачу. Якийсь там, а, синій і зелений. Це чисто ті, що це написані, но оце роблять всі кнопочки, кроме оцих. Збавлять і добавлять яркость, або я, або я просто не бачу. Ну, у мене, як я знімала завжди на кольцеву лампу, то в мене там все окей було, то я не знаю, що тут з ним. Ну, мене все устроїло. Перейдемо, наверное, до настольних ігор, тому що я взагалі-то це відео почала знімати, щоб вам їх показати. Лампа у нас іде подальше.
<clears throat> Перша гра, заради якої я взагалі заказала цю всю посилку, це була Uno No Mercy. Uno без шансів, наверное, воно так переводиться. <laughs> Так. Ой. Інструкція у нас на англійському. Ну, я думаю, всі вміють грати в Uno. Хоча б в оригінал. Нормально. У мене, як і у всіх у відгуках, вона прийшла дуже пом'ята. Я не знаю, таке як вона вже для всіх. Причому в тому самому місці вона була пом'ята, де й на всіх відгуках. Тобто, взагалі, таке, як її везуть, от чисто в тому уголочку, щоб вона взяла і пом'ялась при транспортуванні. Всередині у нас три такі стопочки. Е- запаковане воно в блістер. Так, перша стопочка, що ми тут бачимо? Карти пропуску хода. Дві штуки поки що. Ну, таке качество. Плюс чотири карти, ось чотири карточки плюс чотири і мінять коло. Дальше, що я не дуже поняла. Е, ну, це, мабуть, як нолік був, це, це типа обмін картами з іншим гравцем. Хто знає, що це означає, пишіть в коментарях. Далі просто, просто плюс чотири карточки. Дві штуки. Далі три карточки плюс два. Далі йде три карти мінять коло. Дві карточки, я не знаю, що вони означають. Вони похожі на карточки мінять коло, але я не знаю, що вони означають. Ще один пропуск хода. Далі. Оце я теж не, не поняла. Це таке, як теж мінять карти, і таке, як жо, жо, ну, слідуючий жовтий цвіт. Далі, ну, плюс чотири стандарт, нолік. Що тепер означає нолік, якщо є карточка поміняти карти? Жовтенький опять обмін. Следующий ми відкриваємо, там, де у нас тут нолик зелений красується, ще один зелений. І так. Зараз вам щось цікаве подивлюся. Так, ну, тут цифри звичайні. Багато цифр. Просто цифри. Обираємо. Далі червоні. Йдуть точно такі самі, як ми й дивилися. І тут йдуть чисто сплошний червоний. Зараз я вам його отак просто покажу. Там циферки, е, потім йде пропуск хода, оці повер... непонятно, що за карточка, е, зробити круг в інший, в іншу сторону, поміняти, типу, коло, поміняти хід гри. Е, потім плюс два, плюс чотири, нолік і оці, навірно, ж поміняються колодами. <clears throat> Я так розумію, самі цікаві карточки у нас в останній колоді. Так, зверху у нас ожидає тут уже карточки плюс чотири. М-м-м. Плюс чотири.
Плюс шість. Плюс десять. Точно, що вона без шансів. Дальше. Оці теж мене карточки заінтригували. Їх, я б не сказала, що прям дуже багато, але їх, ну, немало. Що вони означають? Тобто я, яка нічого про це Uno не читала, просто подивилась на картинку, мені понравилось, я заказала. Тобто ваші догадки, може ви знаєте, що вони означають ці карточки, то що я спочатку подумала, що це зміна кольору в ході гри, то що ми з друзями теж дивилися, що це таке за карточки, вони предположили, що це такі, то що остальних не було видно на обложці. Тобто оці були. Тобто ми подумали, що це зміна, як змін, ну, карточка в стандартному Uno кладеться, е, типа, наприклад, всегда жовтий був, кладеш цю карточку там чорненьку, вибираєш цвет, який тобі більше подобається, і, наприклад, кажеш зелений. То ми думали, що це такі карточки, але там вони є. Дальше. <clears throat> Плюс чотири. Дальше йдуть сині карточки, чисто такі самі, як... Да, йдуть всі сині карточки, чисто такі, як ми вже дивилися з вами. І все, більш нічого цікавого. Тобто мене було... Я дуже хотіла це Uno, чисто із-за оцих непонятних карточок, оцей стрілочка, яку я вже показала, потім оці карточки непонятні. І дуже ще, ще цікаві мені, що не тільки плюс чотири ще є, а точно, що Uno без шансів, ну, ще такі цікаві карточки. А плюс шість і плюс десять. Так, з Uno ми розібралися. Наступна гра, я б не сказала, що це прям гра, можна і для одного використовувати, можна і з дітьми, можна і для друзів. Ну, невеликі компанії, це така ай к'ю. То, що я сказала, що я шукала більш дешево, то я її купила за гривень вісімдесят, а вона стоїть триста, п'ятсот, десь так. Тобто, я думаю, що мені за пластик, який, в принципі, якщо я більше, ну, я б не сказала, що я більше граю всі настільні ігри, я їх більше колекціоную. Ну, у мене є бункер, карточна версія як українська, так і з Аліекспреса, які я привожу, і ми граємо компанії від семи до п'ятнадцяти людей. Ну, вообще там від чотирьох до шістнадцяти, но ми таким составом, типа, я виношу там її в центр, ми граємо от там мінімально, що нас собиралось семеро-восьмеро людей, максималочка, нас було тринадцять. Тобто у нас один раз почти чотирнадцять було, но е, людина е, поспішала, тому у нас було тринадцять. Так, відкриваємо. У мене подруга казала, подруга, яка знімалася в мене на каналі колись, то там казала, що вона таке купляла в Аврорі і грала зі своїм молодшим братом, то вони, типа, швидко пройшли, але там трошки воно друге було. А, інструкція, чи я, кстати, не поняла трошки з інструкцією цієї, тобто я б не сказала, що це прям інструкція, тобто тут на одній сторіночці показується, як треба собрати його чи викласти. І тут, ну, коротше, це я сама ще буду розбиратися, тому що я просто побачила, що там його щось перекладають, а типа як оцією інструкцією пользуватися, щоб, наприклад, я там по тіктоку, по чомусь там, там бачила, що типа викладається якась одна Викладається якась одна така фігурочка, наприклад, така кудись, і е, після цієї фігурочки, як показується в інструкції, нехай вона там буде, там буде, там буде, ну, щоб були варіанти дій, щоб можна було потім це все скласти. То оці всі е, фігні, то викладаєш, щоб склався малюнок. Це все, що я знаю, а от як <laughs> пользуватися інструкцією, такою я не знаю. Це все, що я вам покажу по цій грі. А далі гра, ту, яку я купила, поки чекала, поки мені знайдуть цю посилочку. Те, що в мене не оригінал, я вже пожаліла. Зараз її закрию, бо вона в мене лежить полуоткрита, полутой. Вона неякісна, я вам ще скажу чого. Або то просто я криворука. Гра називається «Розв'яжи рот». Це у нас такий чудик. Тут від трьох до десяти, но із-за того, що вона чи неякісна, чи в мене руки сраки, то вона від трьох до дев'яти. Я ж, як її тільки відкрила, мені ж цікаво було ця пластикова фігня. Я ж зразу е, оце <laughs> питалася понять, як його надіть. Тобто я оцих, типу, воно ж прозрачне, а я тоді в темноті щось, ну, не прям так світло було, то я почала, типу, отак його пхати, типу, а воно, бачите, ось тут коротеньке, а тут таке широке. Я не поняла, думаю, все браковане. Я подумала, що воно дуже прям широке, тобто на, на, на яку таку той, то надо було. Потім я поняла, що цим воно наділа ж. Сфоткалась там в мене з двома моїми братами є чат, то я туди цю фотку скинула, потім її знімаю, і я така думаю, зачем його отак по, по акуратно знімати, якщо можна його зігнути. І воно в мене отут пополам тріснуло. Тобто я не знаю, е, у людей, у яких є оригінальна така гра, скажіть мені, будь ласка, чи там воно пластик хороший, чи ні, то що тут, ну, зараз я покажу вам, як я його вдівала. Е, ужас. Ось, що я далі надіть треба, так? Ось. І бачите, воно дуже натягнуте. Я його зняла отак. А треба отак по очереді акуратно. Тобто я його коли знімала, я його на друг дружку здвинула, і воно в мене отут тріснуло. Я думаю, що після ігр так десяти, а може й п'яти, то воно зразу трісне. Давайте вже подивимося. У нас тут було ж, виходить, десять таких ртів. Ось ще упаковка. Далі у нас пісочний годинник синього кольору. У мене вже цих пісочних годинників я навіть не знаю вже скільки. То що в мене дуже багато настольних ігор, і там в мене і розові, і зелені, і жовті, і красні, і, кстати, синій, по-моєму, перший. І чотири отакі от стопочки карт у нас з одного боку вони синенькі, спереду вони рожеві. Я так поняла, тут треба произнести слова. Зараз ми їх всі пооткриваємо.
Так, першу стопку я відкрила. Зубрив Захар великий вірш. Я так поняла, тут у нас якісь стишки, не пробивай. Зараз я, коротше, всі карточки передивлюся, щоб вам все не перечитувати, і скажу, в общем, що тут написано. Я думала, тут, тут якісь віддільні, може, слова є, а тут самі скороговорки. Ні, карточки, кстати, карточки качества такого непоганого. Вони, може, трошечки краще, ніж Uno, такі більш слизькі, но картон такий, як коли разом їх тримаєте, то воно таке. Таке теж не дуже прям, но, но нормально, коротше. Ну, ой, порізалась. Якщо, наприклад, якісь питання по ним будуть, то можете написати в коментарях, я вам так просто відвічу, або на мій інстаграм, ссылочка також в описанні. З вами була Alona Djek. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.